Аналітики зібрали свідчення того, що в ході боїв за Авдіївку, які точаться останніми тижнями, окупанти втратили від 100 до 200 бойових машин.
Ни о каком быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей, которую 8 лет готовили.
Зазначається, що більшість російських втрат становлять передусім бойові броньовані машини, такі як БМП-1, БМП-2 та МТЛБ, а також танки Т-72, Т-64 та Т-80. Втрати рашистської техніки в районі Авдіївки перевищили їхні втрати під час невдалої переправи через Сіверський Донець у травні 22-го року та, ймовірно, перевищать втрати в районі Вугледара в період з листопада минулого року по квітень поточного.
Можливо, формально не так на брак, скільки на пошук нових методів, як продовжувати рекрутинг і мобілізацію, інші, власне, мобілізаційні заходи, не вдаваючись до нової хвилі публічної такої повномасштабної мобілізації. І тут путінський режим знаходить якісь нові і нові інструменти. Ось не так давно вони почали використовувати, власне, примусові контракти для різних категорій громадян. Ну, формально у них так не називається, але якщо групу навіть гастарбайтерів закривають в якомусь приміщенні, ну, частина з них виходить звідти уже з підписаними контрактами. Наприклад, якщо людина, яка має якісь боргові зобов'язання, ну, після певної розмови виходить з підписаним контрактом. В тому числі колишні кадрові військові, які добровільно не бажали, не палали бажанням, скажімо так, іти на цю путінську і російську війну геноцидну, ну, власне, їм пояснюють, що так треба зробити. Тобто це повномасштабна, широкомасштабна практика. Ну, от, власне, черга дійшла і до жінок. Зрозуміло, що на певному етапі мова буде йти не про масштабні явища, але якась кількість тисяч орчих, які побажають покращити своє матеріальне становище, ну, будуть задіяні, їм знайдуть застосування такого для будь-якого гарматного м'яса в російській армії застосування знайдуть. Ну, власне, робиться все, щоб відтерміновувати момент нової хвилі повноцінної мобілізації, враховуючи острах певних внутрішніх процесів, політичні, виборчі процеси, які насуваються на Росію, враховуючи складнощі, які були під час так званої часткової мобілізації, вони були і логістичні, і інформаційні, і багато інших. Шукають нові методи. А це і стосовно ув'язнених, і стосовно найманців інших категорій, і такий інструмент, як ПВК або навколо ПВК, там сумнівної легітимності навіть для такого утворення, як Російська Федерація, це все і далі використовується для набору живої сили в війні проти України.
Пане Андрію, днями ви говорили про те, що за приблизними підрахунками зараз на території України знаходиться російське угрупування розміром в 400 тисяч військових злочинців. І росіяни дуже активно використовують таку тему, що ось-ось розпочнеться їхній великий наступ. Ми це переживаємо не вперше, це було і взимку 23-го року, там січень-лютий, всі ж там теж думали, о, невже вони знову до Києва дійдуть. Тим не менше, зараз фронт неймовірно рухливий. Ми окремо в студії говорили про Авдіївку, ми не забуваємо про Куп'янськ, ну і, звісно, там Запорізький напрямок. Все це надзвичайно рухливе. Тим не менше, ви кажете, що це ІПСО про масштабний наступ. Про що йде мова? Перебільшують росіяни свої сили і свої здібності? Чи просто не треба, знаєте, як сприймати те, що постійно відбувається на фронті, як щось нове?
Понад 400 тисяч, це так, і це без урахування частин Росгвардії і спецслужб, які відповідають, власне, за терор місцевого населення і ситуацію на окупованих територіях. Але ці 400 тисяч – це не новина. Власне, такий контингент уже достатньо довгий час на окупованих територіях тримається. І, звичайно, не всі з них безпосередньо задіяні в бойових діях, велика кількість сил забезпечення. І тому намагання зараз там подати інформацію про черговий повномасштабний наступ по всій лінії фронту, ні, це не так. На окремих ділянках ведуться ворогом наступальні операції. Ситуація там непроста, і зрозуміло, що так і Куп'янський напрямок, і Авдіївка, так там є загострення. Разом з тим продовжуються наступальні дії українських сил безпеки і оборони на окремих напрямках. Стратегічно ситуація за останній час не змінилася. Але я абсолютно погоджуюсь із експерткою студії, з паном Оксаною, що питання мобілізації суспільства, ми не формально мобілізації говоримо на фронт, а власне об'єднання суспільства для допомоги фронту, воно актуально, тому що ситуація на лінії фронту важка весь час від повномасштабного вторгнення, і легкого жодного дня там не було. І тому зеркальні виклики і стосовно мобілізації, мобілізаційних заходів в Україні стосуються стосовно мобілізації економіки і в цілому суспільства, і уваги до війни. Це ті виклики, які стоять і перед Україною, і ми разом, і Сили безпеки і оборони, держава, суспільство разом над цим працюємо і маємо працювати.
Пане Андрій, а ідея Дмитра Рогозіна бахнути по Києву ракетою з космосу – це якийсь такий гарячковий бред божевільного, чи це ідея, яка просто не дійшла до реалізації, тому що, ну от зараз керівництво Росії не поважало за потрібне так діяти?
Та воно дурне, я перепрошую. Ну це
<laughs> Так воно на те й схоже.
ну так. Тобто серйозно обговорювати. Ну, зрозуміло, що от цій вмираючій імперії в спадок залишилась, нехай і застаріла, але достатньо серйозна технологічна база. І люди, які не мають жодного уявлення, що робити з цією базою, починають вигадувати різноманітну єрунду. Так, єрунду небезпечно, тому що, ну, теоретично ця мавпа з гранатою може ще й не таке утнути. Але в цілому це показується всьому світу, от, власне, з ким Україна має справу. Тобто це не просто нацисти, не просто люди, які хочуть загарбати чужу територію. Це небезпечні, нерозвинені елементи, які становлять небезпеку для всього оточуючого світу. Рогозін же займався довший час і представляв цю начебто наддержаву, говорив про космос на міжнародному рівні. Тобто давайте уявимо собі масштаб трагедії в там глобальному контексті. Ну, гарна ілюстрація, дуже добре, що міжнародні журналісти висвітлили таку інформацію.
Ну і ще один момент про агентурну роботу хочу запитати. Німецькі ЗМІ тут припускають, що керівник представництва Росії при Європейському Союзі Кирило Логвінов, який базується у Брюсселі, можливо, є російським шпигуном під дипломатичним прикриттям. Тут хочеться запитати, це прям як у кіно, чи як таке можливо взагалі?
Тут хочеться запитати, не може бути,
Так.
а що може бути, який інший сценарій? Після повномасштабного вторгнення агентурні можливості у держави-агресора, зокрема в Європейському Союзі, зменшились, але не зникли. І спецслужби продовжують працювати, на них витрачають величезні бюджети для побудови нової агентурної мережі, агентів впливу. Але це стосується залучених осіб.